Щоранку Арегаш Аго Амбо зі своїми синами йде до лісу. Вони обробляють гектар лісової площі, під деревами ростуть кущі кави. Цими червоними плодами вона заробляє гроші для всієї родини. Плоди визрівають не одночасно, тому в період врожаїв доводиться навідуватися на плантацію не один раз.
Ayyero no xooban noochalla noochana danne gaacono gaaweto.
Без лісу ми б не змогли існувати. Кава може рости лише тут, у тіні дерев.
Кавові плоди спочатку мають підсохнути на сонці, перш ніж Арегаш зможе їх продавати, а це триває багато днів. Кава приносить близько 200 євро на рік її родині. Це єдиний заробіток сім'ї з 8 осіб. Один з синів несе каву до сільського збирального пункту. Звідти вона вирушає до Адис-Абеби, столиці Ефіопії. Тут, на сировинній біржі, торгують зернами кави. Біржа існує лише кілька років, єдина на всю Африку. Уряд Ефіопії подбав про те, щоб торгівля суттєво активізувалася.
Since the government mandated coffee to be solely traded through the Ethiopian Commodity Exchange,
З того часу, як уряд визначив, що торгувати кавою можна лише через сировинну біржу, обсяги торгівлі значно зросли.
volume overall was like 600,000
Минулого року було реалізовано 600 тисяч тонн усіх видів сировини.
metric tons, all the three commodities combined.
Майже половина цього обсягу припала на кавові зерна. Однак ціни на біржі диктуються світовим ринком, а там лише 2012 року вони впали на 30%. На складах глобальних компаній-гуртовиків та підприємств, що смажать зерна, зберігаються понад 2,5 мільйони 60-кілограмових мішків з кавою. Це найвищий рівень за останні 3 роки. Рекордні врожаї у Південній Америці тиснуть на ціни. Від цього страждають маленькі селяни на кшталт Арегаш Агоамбо, дедалі менше залишається їм на життя. На щастя, принаймні кава їй нічого не коштує. У горах Кафа її традиційно смажать вручну. Родина зустрічається на цю церемонію по кілька разів на день, відпочити та поспілкуватися.